Вітаю, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати тему у середовищі текстового редактора, і сьогодні на уроці ми з вами більш детально розглянемо, як виділяти фрагмент тексту та змінювати значення властивостей символів, колір тексту, шрифт та накреслення. Але перед тим, як почати нову тему, давайте, як завжди, пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Ми з вами вивчили, що текстовий редактор – це програма, що дає змогу вводити текст, змінювати та виправляти його. Такі дії з текстом називають редагуванням і форматуванням. Змінювати, редагувати та форматувати текст ми можемо у таких програмах, як Блокнот, Microsoft Word, WordPad та Google Docs. Редагування – це внесення змін у текст, виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставляння фрагментів тексту та інших об'єктів. Форматування документа – це зміна його зовнішнього вигляду, тобто кольору тексту, його розміра, накреслення тощо. Ще давайте пригадаємо правила введення тексту з клавіатури. Текст, який не поміщається у рядок, переноситься автоматично, не треба натискати ніяких додатково клавіш. Між словами потрібно ставити тільки один пропуск. Перехід на новий абзац за допомогою клавіші Enter. Пропуск ставиться після розділового знаку, такого як крапка, кома, двокрапка, знак оклику, знак питання. Пропуск ставиться перед та після тире, перед відкритою дужкою або відкритими лапками та після закритої дужки або закритих лапок. Фрагмент тексту – це виділена частина тексту. Що ж, ми з вами пригадали минулий урок і можемо йти далі. З фрагментом тексту можна виконувати різні дії. Виділяти його клавішами стрілками або за допомогою мишки, вирізати сполученням клавіш контрол-Х, копіювати сполученням клавіш контрол-С, вставляти клавішами контрол-В та видаляти клавішами Delete або Backspace. Для того, щоб виділити одне слово, потрібно натиснути на ньому два рази лівою клавішею миші. Область виділення зафарбується світло-блакитним або сірим кольором.
Для того, щоб виділити ціле речення, потрібно затиснути клавішу контрол та лише один раз клацнути лівою клавішею миші у тому реченні, яке ми хочемо виділити. Воно також зафарбується світло-блакитним або сірим кольором. Це означає, що з ним можна працювати. Для змінення зовнішнього вигляду тексту ми виділяємо фрагмент тексту, так як я вам розказала, і вибираємо відповідну кнопку в залежності від того, що ми хочемо зробити з цим фрагментом тексту. Наприклад, змінити сам шрифт, змінити розмір символів, накреслення символів або їх колір. Що ж, діти, ми з вами зараз будемо виконувати завдання за комп'ютером. І я вам нагадую, що, працюючи за комп'ютером, треба пам'ятати про правила безпеки. Дуже важливо зберігати правильну осанку. Від монітора до очей має бути відстань п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Спинка та шия мають бути прямими. Пальці рівно лежати на клавіатурі, стопи на підлозі. Дуже добре, коли у вас є змога використовувати підставку для ніг. Отже, ми з вами запускаємо програму «Текстовий редактор». Друкуємо повідомлення про стан забруднення повітря і починаємо редагувати текст. Нам потрібно слова «природні чинники» та діяльність людини виділити жирним шрифтом. Ми виділяємо ці слова по черзі і натискаємо оцю кнопочку Ж, таку жирненьку, так? Далі ми з вами виділяємо слова «викиди промислових підприємств, автомобільний транспорт» і натискаємо оцю літеру А, підкреслену червоним кольором. І наш текст стає червоного кольору. Потім ми виділяємо фрагмент проблеми охорони повітря від забруднення потрібно і натискаємо оцю кнопочку К, таку похилу, так? І у нас шрифт становиться курсивом.
І в самому кінці ми виділяємо фрагмент тексту «Розв'язувати всім» і натискаємо літеру П підкреслено. І наш текст становиться підкресленим. Що ж, діти, наш урок на сьогодні закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!